Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про е, теж одне з найболючіших питань, якою буде зима, холодною, який нас чекає з вами опалювальний сезон і як нам краще до нього підготуватися. Тому зараз е, кажуть, що в Україні ажіотаж на ринку дров. А хочу зараз з вами поговорити про ціни та про те, що обіцяють відкрити інтернет-магазин, де ви зможете собі замовити дрова, оплатити їх через Приват двадцять чотири і, відповідно, отримати. Ціна на дрова в Україні зросла приблизно на двадцять п'ять відсотків. Про це нам розповів дає голова Державного агентства лісових ресурсів Юрій Болоховець. На даний момент ми вже з вами активно запасаємося дровами. На ринку, звичайно, спостерігається певний ажіотаж, але нас запевняють, що все буде добре, дрів вистачить всім. А, значить, дивіться, зараз в Україні суттєво спростили процедуру виписки дров. Сьогодні вам необхідно звернутися безпосередньо до лісництва. Їх в Україні налічують тисяча п'ятсот шістдесят, плюс інші лісокористувачів, де ви можете зробити заявку на дрова, оплатити її або через Приват двадцять чотири, або через термінал, і потім уже вирішити питання стосовно доставки. Можете замовити з доставкою, можете забрати дрова прямо в лісі. Крім того, до початку опалювального сезону обіцяють створити інтернет-магазин дров, який буде уніфікований для всієї країни. Тобто ви, не виходячи з дому, можете бути, замовити дрова будь-якої породи, а також обрати вам, які підходять, колоті чи не колоті. Порівняно з минулим роком ціна на дрова зросла приблизно на двадцять п'ять відсотків. Передусім це пов'язано зі зростанням цін на енергоносії, пальне, які використовуються для заготівлі дрів. Ціну на дрова встановлюють обласні адміністрації. Ціна різна і вона коливається від п'ятисот-шістисот гривень за метр кубічний. Це пояснюють на півночі та на півдні, тобто північні і південні регіони України мають таку ціну. На заході дрова дещо дешевші, більше двохсот гривень за метр кубічний. Тобто це вже ті дрова, які є заготовані і знаходяться в лісі. Звичайно, додайте сюди до вартості ще транспортування, рубання, переміщення. Відповідно, це суттєві додаткові витрати. Отак, значить, ми з вами можемо тепер не хвилюватися за газ, за опалення, якщо ми не зможемо, буде холодно, обігрітися газом, то в такому випадку а, запрацює інтернет-магазин дрів. Я думаю, що, в принципі, по регіонах самі знають, де можна замовити, люди активно вже замовляють. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.